Невдовзі до Одеси прилетить залізний дракон. І не дивуйтеся, це зовсім не казка. Творцями казкового символу наступного року стали професіонали з фабрики ковальських виробів. Наразі до рідного дому казкового дракону завітала і наша знімальна група.
Цього чудового залізного велетня звати Дьордал, що з англійської мови переводиться як «чорний дракон». Але одеські майстри називають його просто Кувалдич. Перше місце, коли прилетить цей дракон, буде парк Шевченка. Протягом року він знаходитиметься у музеї ковальських фігур. Для виготовлення цього чудового дракону знадобилося майже 2 місяці. Золоті руки майстрів зробили чудовий подарунок одеситам та гостям нашого міста. Останнє місце зупинки Кувалдича – музей ковальського мистецтва у парку ковальських фігур, який невдовзі відкриється у селі Фонтанка Одеської області.
Таким образом, мы показали, он нам должен, этот дракон, должен, я так думаю, в 2012 году помочь, так как это сильное животное, доброе и символ года, он должен нам помочь перебороть в дальнейшие наши все бюрократические и на возможных инстанциях чиновников, вот, которые будут ставить, каждый ставить свои, так сказать, для того, чтобы мы могли что-то создать красивое туристическое место в Одессе, знаковое. Это первый в Украине музей кузнечного искусства и парк кованых фигур, который будет не только знаковым для жителей Фонтанки, но и это и Одессы, и Одесской области.
Маленьким та легким цього дракона не назвеш, адже важить Кувалдич майже 1,5 тони. На шкірі дракона понад 9 тисяч лусок, і всі вони зроблені руками майстра кузні Артуром. Більше того, Кувалдича навчили розмовляти.
Дорогие одесситы, поздравляю вас с Новым годом. Меня зовут Кувалдыч. Я родился в Коминтерновском районе.
Втілили у реальність задум дизайнера золоті руки коваля Константина. Такий витвір зміг зробити чоловік, який у ковальській справі лише 2 роки.
Каждая деталь по отдельности делалась, подгонялась уже. С того, что дизайнеры нарисовали, мы уже все это делали дальше, доводили до ума, все линии подводили. То есть сложно было, тяжело, но тем не менее сделали. Видели сами, конечно, результат.
Ожидали ли вы изначально, что будет такой результат вашей работы?
Ну, в принципе, ожидали, потому что от этого ж это наша работа.
Кувалдич також вміє пускати дим. Паща та очі дракону світяться. Майстри планують і надалі вдосконалювати технічні можливості Кувалдича. Але, без сумніву, і в такому вигляді казкове чудовисько викликатиме захоплення не тільки у малюків, але й у дорослих одеситів та гостей нашого міста. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».